Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітав особливий гість. Це зайчик Незнайко. Він щойно приїхав з далекого лісу і ніколи не чув про права дитини. Уявляєте? Він не знає, що кожна дитина має право на любов, освіту, на гру та медичну допомогу. І зайчик дуже засмутився, коли дізнався, що у нього є такі важливі права, а він про них нічого не знає. Тож ми вирішили йому допомогти. Зліпимо для нього чарівну книгу прав дитини. У цій книзі будуть зібрані всі найголовніші права, щоб зайчик більше ніколи їх не забував. Тож приготуймо все необхідне та розімнемо наші рученята. Кожна дитина має права на гру, любов і на теплі слова, на дім, родину і тепло, щоб щастя в серці розцвіло.
Дитина має право на родину, на колискову пісню перед сном, любов батьківську лагідну і сильну, що стане їй опорою й крилом. Дитина має право на домівку, на вечори в сімейному теплі, щоб впевнено ступити на долівку, і був сніданок зранку на столі. Дитина має право на майбутнє, щоб самостійно вибрати свій шлях. У добрих справах вітерець попутній, хай для польоту набира розмах. Дитина має право на свободу, ліси, поля і синій небокрай, на відчуття плеча свого народу, на мирний і квітучий рідний край.
Ось і готова наша книга. Тепер зайчик Незнайко має свою власну книгу прав дитини. Він дуже вдячний вам, дітки, бо завдяки вам дізнався, що кожна дитина особлива і має право бути щасливою, захищеною, веселою і розумною. Зайчик обіцяє показати цю книгу усім лісовим звірятам, щоб вони теж знали свої права. А ви справжні молодці і захисники дитинства. Бувайте!